Привіт, друзі! Сьогодні у нас трошки нестандартне відео. Це буде міні-огляд двигуна від дрона Камікадзе Шахед сто тридцять шість, тих самих шахедів, які прилітають по нашій країні, роблять нам багато лиха. Але перш ніж ми перейдемо до самого огляду, хотілося б сказати, що цей двигун, а точніше його макет, тому що, як бачите, він вже в розрізі, мені надали хлопці із Барського коледжу транспорту та будівництва, тому давайте декілька слів про нього. І хоча на перший погляд це звичайний собі коледж технічної освіти, яких по Україні є доволі таки багато, але підхід до навчання в цьому коледжі дещо відрізняється, в першу чергу тим, що тут є доволі таки велика матеріальна база, на якій можна дійсно все побачити і чомусь навчитись. І одна із фішок студентів цього коледжу полягає в тому, що вони створюють макети двигунів та інших агрегатів автомобіля, роблять їх в розрізі, розбирають, як вони працюють, і створюють ось такі цікаві стенди, на яких можна передивитись в розрізі будову механізму. І, до речі, двигун від шахеда був зроблений аналогічним способом. Також варто відмітити, що більшість стендів, макетів та агрегатів, які представлені в коледжі, вони є доволі свіжими і, відповідно, немає того величезного технологічного розриву між тим, на чому діти навчаються, та тим, із чим доведеться працювати. Причому це стосується не тільки там двигунів внутрішнього згоряння, а також і інших допоміжних систем, це і автоматичні трансмісії, і рульове керування, адаптивні підвіски, новітні системи освітлення і так далі, і так далі. До речі, також коледж веде свій YouTube канал, на якому, окрім життя коледжу, також висвітлюється і створення цих прекрасних макетів. Якщо комусь цікаво, всі посилання будуть в описі. І для тих, хто просто хоче позаліпати на процес створення макетів, і також для тих, хто підшукують собі якусь відповідну профільну технічну освіту. Окей, друзі, отже, давайте повернемось до нашого шахеда, а точніше до його двигуна, а ще точніше до того, що від нього залишилось. Отже, маємо чотирьохциліндровий двохтактний двигун ем де п'ятсот п'ятдесят, який по факту є клоном іранським або китайським від німецького двигуна ель п'ятсот п'ятдесят е, який ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році був розроблений німецькою компанією Limbach Flugmotoren для мотопланерів та надлегких літаків. Саме цей двигун був обраний для клонування по тій простій причині, що він має доволі цікавий показник співвідношення маси двигуна до потужності, яку він генерує, і становить два і три кіловата потужності, яка генерується на один кілограм маси двигуна. Тобто при ось таких невеликих габаритах, при малій масі, при об'ємі всього у п'ятсот п'ятдесят кубічних сантиметрів, цей двигун в стані генерувати потужність у тридцять сім кіловат, що приблизно відповідає п'ятдесяти кінським силам. Також цей двигун має вбудований електрогенератор і доволі потужний на тисячу двісті ват, один і два кіловата, чого більш ніж достатньо для живлення бортмережі безпілотного літального апарату.
Якщо говорити про конструкцію, то це чотирьохциліндровий двохтактний горизонтально-опозитний двигун на чотирьох карбюраторах із імпульсною системою запалювання, який змащується паливно-мастильною сумішю із співвідношенням один до двадцяти п'яти, що, в принципі, робить його дуже подібним на мототехніку. До речі, він також має відповідний характерний звук при роботі, саме тому в Україні ці шахеди і прозвали мопедами. Окей, далі давайте спробуємо більш детально розглянути цей макет. Отже, як бачите, тут, в принципі, все більш-менш функціонально. Тобто в нас може обертатись колінвал. Відповідно, ми доволі гарно можемо побачити, як рухається поршень. Також зрозуміти, яким чином працює двохтактний двигун. Отже, як бачите, тут в нас є впуск, ось такий канал, і, відповідно, поршень, переміщуючись, відкриває або це віконце, через яке в нас може потрапляти в камеру свіже повітря, точніше не просто повітря, тут прикручений карбюратор, і відповідно тут же буде потрапляти паливно-повітряна суміш. При подальшому обертанні в нас також відкривається інший канал, це вже є канал випуску, який ось тут буде виходити у глушник. Як бачите, в нас на одному валі чотири поршня, відповідно чотири циліндра, один, другий, ось тут також видно, як він рухається, третій і четвертий, який на даний момент відсутній. Тобто в нас немає ні циліндру, ні поршня, але звичайно, що він тут колись був. Наступний цікавий момент, який мене, якщо чесно, здивував, це те, що на цьому двигуні присутній електростартер, причому, як бачите, він доволі такий габаритний і, мабуть, немало важить, ну, я думаю, що десь до пів кілограма мав би. Працює, в принципі, класично, тут є бендекс, так, який через цю шестерню далі за зубчатий вінець починає провертати колінвал, ну і, відповідно, двигун запускається. Я, якщо чесно, думав, що такі апарати літальні запускаються із зовнішнього там або кривого стартера, або електричного, але зовнішнього, бачите, тут є навіть відповідно ось така прорізь, куди міг би підключатись зовнішній стартер. І, в принципі, цього достатньо, і можна було би зекономити на вазі, але схоже, що все ж таки є якісь причини. Можливо, він колись на якихось певних ділянках своєї траєкторії глушить цей двигун, потім знову запускає. Можливо, в принципі, цей двигун не настільки надійно працює, зважаючи на те, що заявлена відстань становить від тисячі і, можливо, навіть до двох тисяч п'ятсот кілометрів, тобто летять вони дійсно далеко, швидкість нього відносно невелика, там від ста вісімдесяти до трьохсот кілометрів на годину, відповідно, час польоту триває довго. І дійсно можливо, що десь по дорозі він може просто заглохнути і буде необхідність у його перезапуску. І схоже, що саме для цього ці двигуни і оснащують електростартером.
Крім того, ці шахеди запускаються із спеціальних установок, які можуть бути як на вантажних автомобілях, так і на кораблях. І зверніть увагу, що вони там настільки плотно складені, що поки шахед не вилетить з установки, він не може провертати свій гвинт, тому що тупо немає місця. Тому схоже, що сама установка надає йому базову швидкість, і вже потім електростартер запускає двигун, і відповідно гвинт починає провертатись. Далі давайте розглянемо самий гвинт. Отже, як бачите, він в нас дерев'яний, але тут не просто собі суцільна дощечка, вона є наборна, так, тобто склеєна з декількох частин. Таким чином, по-перше, є можливість повикидати всі сучки та інший бракований матеріал. По-друге, є можливість узгодити розташування волокон, але, як бачите, дерево покрите шаром карбонового волокна, яке, скоріш за все, було облите епоксидною смолою і зверху покрите гелькоутом, гарненько вишліфовано для того, аби тертя було якомога меншим. При цьому гвинт прикручується до колінвалу через ось таку шайбу, на якій є місце для зовнішнього стартеру, через шість болтиків ем шість, з яких залишилось тільки два. Система запалювання в нас імпульсна, фактично складається із двох котушок. Одна котушка генерує імпульс, так, тобто коли в нас обертається колінвал, то ось тут змінюється магнітний поток, в катушці генерується імпульс, доволі таки потужний. Цей імпульс далі йде на первинну обмотку другої котушки, яка в свою чергу трансформує його у високовольтний імпульс, який знімається із вже вторинної обмотки другої катушки і далі подається через ось такий екранований високовольтний провід на ковпачок свічки запалювання. До речі, зверніть увагу, скільки уваги приділено саме екрануванню системи запалювання. Схоже, це робиться саме для того, аби ніякі завади не заважали працювати бортовій електроніці. Далі давайте розглянемо карбюратори. Схоже, що вони тут мембранного типу, їх є чотири штуки, по кожному на свій циліндр. Зберіглось тільки два. Ось тут в нас відбувається відкриття дросельної заслонки. Ось таким чином. І ось ці прапорці від усіх чотирьох карбюраторів були з'єднані тяговою системою на сервопривід. На жаль, сервопривід нам не дістався, але я в інтернеті знайшов фотографії того, як він виглядає. Отже, як бачите, там є електродвигун, схоже, безколекторний, є плата керування, виконана на текстоліті. Причому виглядає вона доволі непросто, на жаль, немає можливості розглянути всі ті компоненти. Також сервопривід зібраний в алюмінієвому корпусі, який виконаний у вигляді радіатора. Якщо говорити про повітряний фільтр, то, як бачите, тут все максимально примітивно, просто на вхід карбюратора прикручена ось така трубка і на ній одягнена така металева сітка, обжата звичайним хомутом. З одного боку виглядає дуже кустарно, з іншого боку, в принципі, більшого тут і не потрібно, тому що це не автомобіль, який їде по дорозі. Шахед летить доволі високо, пилюки там ніякої немає і, наскільки я розумію, ця сітка використовується скоріше для того, аби, не знаю, якесь там пташине пір'я не потрапило в карбюратор.
Окей, спускаємось нижче. Власне, ось тут ми можемо більш детально розглянути наш електрогенератор. Як бачите, він виконаний у вигляді ось таких котушечок. А тут у нас є три обмотки. Схоже, що це все ж таки трифазний генератор. Всі шість виводів, так, тобто по два кінця для кожної обмотки виходять назовні. Далі, мабуть, ідуть в якийсь діодний міст і регулятор напруги. Це все, на жаль, не збереглось. Тим не менше, як бачите, статор із катушками знаходиться всередині ротора. Так, тобто ось я буду крутити колінвал. І ми бачимо, як крутиться ротор. На роторі, звичайно, що є магнітики. І, власне, саме ось цей рух і генерує електроенергію. Нагадаю, що генератор доволі потужний, і якщо вірити інформації із Вікіпедії, мав би видавати один і два кіловата. Також внизу розташована монтажна пластина, саме за її допомогою через чотири гумові подушки весь двигун кріпиться до хвоста літального апарата. До речі, самий літальний апарат доволі таки немаленький, він має довжину біля трьох метрів та розмах крил у три з половиною метри. Окей, думаю, на цьому будемо завершувати, тому що фактично оглядати більше немає що, зважаючи на те, що вцілів лише тільки двигун і то не повністю. Звичайно, що в рамках канала про автодіагностику було б цікаво роздивитись саме електричний контур, але, як бачите, він також не зберігся. Тому на цьому будемо завершувати. Хочу всім, як завжди, побажати якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.